Один із фермерів Київщини, що вже кілька років успішно розвиває свій аграрний бізнес, каже, що користувався лише власним досвідом, а інвестиції у бізнес були родинними. Плюсом у його активах були також добра освіта і півжиття проведеного у Великій Британії. У що втілилися цей європейський досвід однієї людини? Бачили кореспонденти вікна в Європу. За його плечима дві вищі освіти, економіста і маркетолога. Пів життя він прожив у Англії, там навчався і працював. Та залишитися на заході не судилося. Там Англії потрібні робочі руки. Все. Тобто, там дуже жорстка кастовість. Це просто ніхто не показує. очень грають в На самом деле є очень жорсткий потолок. І если твій дедушка не пив з чим то дідусь в определенному англійському пабі пиво, це вже вважаю, століття назад, або ви не учились там в Ітані. Ви вище не пригнете. Чоловік вирішив будувати Європу в Україні і діяв локально. Повернувшись на батьківщину, взявся за вила та лопату. Розпочав з маленького городу, однієї корови і двох кіз. А за три роки його господарство розкинулося на кілька гектарів. В Європі більше можливостей. Якщо я там прийду в банк і скажу, що я хочу займатися фермерством, мені багато чого дадуть. В Україні каже, допомоги й годі чекати. Пару років тому там предлагали телятами, але нічого не побачили. З тих пор я розвіду тільки на себе. Тож всі кошти, які вкладені у господарство, родині інвестиції за кожною копійчиною. Доводиться пильнувати під впливом української глибинки. Сформувалася його філософія господарника. В Європі починається у путі ну Там народ просто по-другому підходить, вони працюють. Тут не, не підходить у нас європейський підход, тут це вважається слабостю. Хазяїн має бути жорсткий і безапеляційно завжди прав. Все, нікак іначе справедливий кнути пряник. Ця ферма не схожа на більшість українських. Вона втілює краще уявлення українців про тихе родинне місце та одночасне європейські традиції сільського антуражу. Ферма оздоблена декором дідухами, глечиками, паркани і двері у малюнках. На території господарства незвично чисто. Тут немає ані багнюки, ані смороду. натомість багато квітів та зелені. Приміром, це вигрібна яма, яка замаскована під альпійську гірку з фігурками їжаків. А ще на згадку про Англію тут є і власне Бейкер стріт. Кусочок ностальгії такої, якби Бекер-стріт. Ну, я її поясню шість років назад. Тобто, Счастливо так, так, таких приміжних чувств, я думаю, не демоніспитував. У таких майже санаторних умовах працюється легше, зізнаються робітники. Пані Любов до цього працювала на хлібзаводі. Про останнє місце роботи жінка говорить неохоче. Так, Там я не хочу говорити за ті умови. А тут добре. Щоб не продавати молоко та м'ясо забисті. На що часто жаліються українські селяни, фермер за налагодив власне виробництво екологічних харчів. Європі существует очень много маленьких хазяйств. именно вот люди больше всего ценят, що произведено на небольших предприятиях, тому що соответственно, качество гораздо выше. Подивитися на досягнення англійського економіста і українського фермера в одній особі можуть усі охочі. Фермер не тримає тварин за сімома замками. Улітку тут як ніколи багато відвідувачів. Можна не лише подивитися на тварин, а й спробувати свіже молоко чи щойно знесене перепелине яйце. З не жадав, що такий буде ну вкус. Думав, які такі не очі, ну маленькі підмі. когда попробовал, ну і сразу ще п'ять штук з Наразі ферма не приносить надприбутків, але економіст Юрій підрахував, що кошти повертатимуться приблизно за 10 років. А ще фермер мріє про власний молокозавод і мізкує над тим, як перевести своє господарство на альтернативні джерела енергії.